Друзі, продовжуємо роздуми над Словом Божим. Апостол Павел каже, що жінки коріться своїм чоловікам. Все ж таки щось він знав, наверное.
Добре каже.
Щось він, все ж таки, що то він?
Молодець.
Да, да.
Що то він знав?
Це треба читати чаще, мабуть.
Що то він знав? Каже одна жінка в інтернеті, що чоловіки вміють любити. Каже, чоловіки любіть. Каже, я не чула ніколи, щоб чоловіки між собою говорили, каже, там понравилася мені дівчина. А що в неї є? Який бізнес в неї, що?
Ага.
А жінки, каже, між собою, а що в нього є, що там магазин якийсь має?
Да, да.
Торгує. Каже, чоловіки, вони вміють любити. А жінки, Павло що знав, каже, що мають коритися. Але як вони коряться, то легко їх любити далі, так?
Конечно.
Все пов'язано. Наоборот, якщо їх люблять, легко корити.
О.
Ну, порядок написаний так, я знаю.
Ну, не наоборот, да.
Павло щось так написав, не знаю.
Друг друг без друга не виходить.
Добре, це ми так трошечки розрядочку.
Це нормально.
Воно нероздільне. Одне з другим нероздільне. Як любить, та й кориться, як кориться, та й любить. То воно йде одне проти другого, то вже проблеми. Ми продовжимо Ісуса Навіна книгу.
Що одна минута.
Перший розділ, десятий вірш. «І дав Ісус повеління наглядачам народу і сказав: пройдіть по стану і дайте повеління народу і скажіть, заготовляйте собі їжу на дорогу, тому що через три дні ви підете за Йордан цей, щоб пройти зем... взяти землю, яку Господь Бог батьків ваших дає вам у спадщину». Народ мав приготувати собі їжу для того, щоб війти в землю. Що Ісус каже? Не хлібом єдиним живе людина, а всяким словом, ісходящим із уст Божих. Це я бачу як прообраз, як для них треба було для себе приготувати їжу, щоб війти у землю обітовану, так і нам треба готувати, шукати ту їжу, щоб кормитися. шістнадцятий далі у відповіді. Вони у відповідь Ісусові сказали: все, що звелиш нам, зробимо. І куди підеш, пішлеш нас, підемо. Як слухали ми Мойсея, так будемо слухати і тебе, тільки Господь Бог твій нехай буде з тобою, як він був з Мойсеєм. Всякий, хто не слухає, всякий, хто не стане слухати повеління твого і не послухає слів твоїх у всьому, що ти звелиш йому, буде відданий на смерть, тільки будь твердим і мужественним. Це вже народ відповідає Ісусу Навину. Ми розуміємо, що це вже перед входом, три дня до входу в землю обітовану, ті, хто не слухалися Мойсея, вже лягли костями в пустині. Це вже нове покоління, яке виросло в пустині. І вони вже кажуть, що як ми Мойсея слухалися, так ми будемо слухатися і тебе. І послав Ісус Навін з Ситіма двох спостерігачів таємно і сказав: підіть, огляньте землю Ієрихон. Два юнаки, я не знаю, у Торі пише, у Танахові пише, бо тут два юнаки взято у скобки. Пішли і прийшли у Єрихон і увійшли у дім блудниці, ім'я якої Рахав, і залишилися ночувати там. Ну, скажімо, на сьогоднішній час, якщо ми згадаємо Т Ц К, да? То це хто?
Корупціонери.
Взяточники, да? Ну, а голови МСЕК – чесні люди, да?
Ой.
Тобто у нас у суспільстві вже склалася думка по тому, що ми бачимо, коли ми згадуємо якусь категорію людей, ми вже розуміємо. У Єрусалимі було хто, Ісус, коли ходив до кого заходив, до митників зайшов. І для тих, хто, ну що він ходить до цих взяточників, не? Так тут цю людину зразу приєднують до блудниці, того, що вона мала якісь, наскільки я розумію, здавала приміщення.
Це її бізнес, бізнес був.
Це був готель, була гостиниця, була, чи була в гостиниці блудно, звісно, був. Ну, як вже прийнято у народі, так і за цю жінку так. Хоча я розумію, що ці не мали би блудницю шукати у Єрихоні, вони прийшли переночувати їм десь треба. Да, десь заночувати. І сказано було цареві Єрихонському, що там війшли соглядатаї. І відправляють туди солдатів, щоб вони знайшли. Тут є думка, що навіть ця жінка сама послала. Є така думка. Ті прийшли вже не особо перевіряли, бо вона ж сама призналася, що вони сюди прийшли. А вона каже, вони були, да, я не знаю відки, але вони вже пішли перед заходом. Біжіть, може, ви їх наздоженете. А цих перед цим, бо тут так написано, ті прийшли, вона пішла, заховала. Коли вже ковтають у двері, ховати пізно вже там. То треба було зготовити все до цього. І по всій відомості вона все це вже приготовила. Тих припрятала там, тим кажуть, здоганяйте.
І ті, що послані, гналися по дорозі до Йордану до самої переправи. Ворота негайно ж зачинилися. І ця жінка далі розповідає, я трошки дам запитання. Катька, що там з мобілізацією? Ти в курсі, з якого віку беруть?
Ну, з вісімнадцяти вже беруть, да.
Так, а комісії як проходять, вряд чи ти в цьому щось.
Ой, я в цьому не дуже, да.
Я так догадувався. Тобто людину, що цікаве, хто я підлягаю, то я сиджу в інтернеті, дивлюся, беру з такого, зміни пішли, там прийняли якийсь новий закон, мене це цікавить. Я, ти вибачай, я просто то, то ти, ти собі знаєш свою музику. Коли я Анушку запитаюся за фотографії робити лінзи, які уряд чи вона це, більше це до Ксюшки би. Вона знає фото, лінзи, як робити, бо людина цим цікавиться, розумієте? Вона цим живе, це її. Тобто, кожен у нашій сфері Анушка торти яка дивиться, і це, вона це любить, і вона цим живе. Я до цього, до чого це веду, бо далі ми будемо читати. Перш ніж вони лягли спати, вона піднялася до них на покрівлю і сказала їм: я знаю, що Господь віддав землю цю вам. Тобто ця жінка чимось цікавилася, вона не просто так. Зайшли до неї случайно, ай не буде. Тому що ви навели на нас жах, і всі жителі землі цієї прийшли від вас у страх. Бо ми чули, як Господь Бог висушив перед вами воду Червоного моря, коли ви йшли з Єгипту, і як ви вчинили з двома царями аморейськими за Йорданом, з Сигоном і Огом, яких ви знищили. І коли ми чули про це, ослабло серце наше, і ні в кого, і ні в кому з нас не стало духу проти вас. І далі вона цитує чітко Второзаконня чотири тридцять дев'ять. Бо Господь Бог ваш є Бог на небі вгорі і на землі внизу. Ця жінка зібрала інформацію, яка її цікавила. І не випадково ці люди сюди зайшли.
Да.
Це не случайно ці два соглядатаї зайшли іменно до цієї жінки. Ця жінка мала бажання, слухала, десь вона збирала цю інформацію по крупіночках. Бог бачив цю жінку, і Бог до цієї жінки направляє цих юношів, які мали де укритися.
Це не вона в родоводниця?
А?
В родоводниця не вона?
Що як я зробила вам милість, так і ви зробіть милість дому батька мого, і дайте мені вірний знак, що коли залишите в живих батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх, хто є в них, і визвольте душі наші від смерті.
Вісім два.
Як написано, не заботящийся о домашніх,
Хуже, хуже неверного.
хуже неверного.
Так написано.
Ця жінка, мало того, що вона за Ізраїль все, вона піклується про всіх своїх домашніх. І вони дають клятву, і ті люди сказали їй: душа наша замість вас нехай буде віддана на смерть, якщо ви нині не відкриєте цієї справи нашої, якщо ти не здаш. Коли ж Господь віддасть нам землю, ми зробимо тобі милість і істину. І спустила вона їх у мотузці через вікно, бо дім її був у міській стіні, і вона жила у стіні, і сказала їм: ідіть на гору, щоб не зустріли вас ті, що переслідують, і ховайтеся там три дні, доки не повернуться ті, що погналися за вами, а потім підете в дорогу вашу. І сказали, і сказали їй ті люди: ми вільні будемо від тієї клятви, якщо ти нас, якою ти нас закляла. Якщо не зробиш так, ось коли ми прийдемо в цю землю, ти прив'яжи червлену мотузку до вікна, через яке ти нас спустила. А батька твого, і матір твою, і братів твоїх, усю родину батьків збери у дім твій. І якщо хто-небудь вийде за двері дому геть, то кров його на голові його, а ми вільні будемо від цієї клятви. А хто буде з тобою у твоєму домі, кров того на голові нашій, якщо чиясь рука торкнеться його. Якщо хтось скривдить, на, скривдить, або ти відкриєш цю справу, нашу справу, то ми також вільні від, від клятви твоєї, якою ти нас закляла. Вона сказала: нехай буде за словом вашим. І відпустила їх. Ця жінка і здібна. Вона знає, скільки ті будуть йти туди, скільки будуть назад вертатися. Ви підіть, посидьте там, перечекайте, нехай повернуться. Вона е, для того, щоб якийсь щось бізнес вести, треба ще, як кажуть в народі, і смикалку мати. І вона їм об'ясняє, як їм спастися, як їм перечекати. І бере з них клятву. Вона сказала: нехай буде за словами вашими, і відпустила їх. І вони пішли, а вона прив'язала до вікна червлену мотузку. Ви звернули увагу, що вона не чекає, коли вони прийдуть. А вони прийдуть, а я тоді.
Буду прив'язувати.
Ого.
Вона вже чіпляє. Уже. Коли прийдуть, цей знак уже тут висить. Сюди.
Вона потім увійде в родослов'я, так?
Вийшла, да?
Вона потім увійде в родослов'я. Що я кажу, ця жінка була мудра, яка переживала за себе, за своїх, за свою родину. І вона потім далі, ми знаємо, збере свою, свою родину. І всі, хто буде в тому домі, будуть спасені. Ця жінка цікавилася, я ще раз кажу, вона повторяє у цьому одинадцятому вірші, вона слово в слово повторює Второзаконня, повторення закону чотири тридцять дев'ять.
Угу.
Брат Мішка Васильович, Михайло Васильович, згадав за предоприділив. Тих, кого ти предоприділив. Це дуже складне питання. Бо інколи люди кажуть, ну, їх предоприділив, а мене не предоприділив. Та вже і, ну що я винен, що мене не предоприділив. Але пам'ятаємо, що каже Бог, коли каже до народу ізраїльського. Якщо ви будете робити так і так і так, як я вам повелів, то ви ким будете?
Моїм народом.
Моїм народом.
Моїм народом будете. Тобто, початок, Бог дає волю свою і дає вибір людині. Потім Ісус говорить у Івана, каже, вони були твоїми,
Ти дав їх мені.
ти дав їх мені, і я їх зберіг. І ніхто не загинув. Тобто вони були Отця, Отця вони були по якій причині? Бо Отець дав волю, вони старалися жити по волі, вони були Отця, і Отець дає їх синові. І ніхто з них не загинув, ну, крім того, хто мав загинути.
Кроме сина загибелі.
Брат Міша говорив за світло, яке було творіння, і нас недільна глава відправляє куди? До Матфія, де говориться знову про що? Про світло.
Світло. Коли світло.
Знову йде мова про світло. Мова йде про народження Ісуса. І двадцять перший, один, двадцять один. Народить, народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус. Ну, нам перекладають Ісус, Ішуа. Бо він спасе людей своїх. Чого?
Від гріхів.
Ісус прийшов спасти від гріхів. Луки, знову ж перший розділ, сімдесят сьомий вірш. Дати зрозуміти спасінням людям Його у відпущенні гріхів їхніх. З ласкавого милосердя Бога нашого, яким відвідав Він нас схід неба, написано, Месія Христос, яким із висоти нам, ну тут, видиш, дати зрозуміти спасіння людям Його у відпущенні гріхів, спасіння людей у відпущенні гріхів. З ласкавого милосердя Бога, Отця, який відвідав нас через Месію з неба. Цей переклад більш, більш ясно це об'ясняє. Тобто наше спасіння являється в тому, щоб ми від наших гріхів звільнилися. Ми навчилися жити по Божому Слову, по Божій волі. Я вже кажу інколи так, що спасіння, в чому в середньовіччі залякували пеклом, індульгенції продавалися, робили на цьому бізнес. Ісус прийшов, щоб спасти нас від гріхів наших. І вже так Луки я коснувся один п'ять. У дні Ірода, царя Іудейського, був священник на ім'я Захарія, з денної череди Авієвої, і жінка його з дочок Ааронових, а ім'я її Єлизавета. Обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і настанови Господні бездоганно. Це Луки один п'ять. Це нам відповідь на те, що не могли понести не ми, не отці наші. Оказується, і Єлизавета, і Захарія виконували всі заповіді і настанови перед Господом бездоганно. І потім у другому вірші, у другому розділі двадцять дев'ятий вірш. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення з язичників і славу народу Твого Ізраїля.
Світло на просвітлення язичників. Наша недільна глава починається з світла, да?
На просвітлення.
І тут нам просвітлення, тобто через Ісуса, через Месію буде просвітлення язичників і слава народу Ізраїля.
Да.
І Йосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього. І благословив їх Симон, і сказав Марії, матері його: ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання. Той младенець, який ще лиш лежить, каже Симеон за нього, що він буде на падіння і на піднесення. Бо одні не приймуть цього Месію, у них буде падіння, і будуть інші, які приймуть, і в них буде піднесення.
Да. На кого впаде, того розіб'є.
У нього буде піднесення. Дякуємо всесильному за милістю, за те, що нам відкрив оце спасіння, яке уготовив він своєму сині, і це світло досягло й нас.
Да. Да.
Нас на Україні, язичників бувших, які жили тут, собі поклонялися Перунові наші предки, на цій землі маю на увазі. Але прийшло то світло, яке досягнуло нас. І ми надіємося, і, як сказано, совершайте, звершуйте своє спасіння. Тобто це не так, як коли інколи задає, ви спасені? Да, всі спасені. Спасені в надії, але ми кожен день маємо звершувати своє спасіння. Тобто наше життя – це боротьба з собою. Дякуємо за все.
Амен.